Доброго дня! Мене звати Олександр Солонтай, я є експертом та викладачем Інституту політичної освіти. Спільно з Відкритим університетом Майдану ми реалізовуємо поширювану і широко для українських громадян курс з громадського контролю за владою. Це те, що на даний момент дуже актуально і потрібно Україні. Особливо в контексті того, що в Україні розпочалося проведення періодично і чергових, і позачергових різноманітних місцевих виборів. І дуже часто виникає питання у громадян України: ну добре, підемо на вибори, оберемо місцеву владу, а як ми потім її можемо проконтролювати? А вона потім займається корупцією. А вона потім займається такими речами, що взагалі не відповідає не тільки тому, що вони нам казали і обіцяли, чим будуть займатися, а таким, що ми взагалі починаємо інколи жалкувати про те, що ми задавали голос за таких людей. Бо корупціонерів же ж нам зайвих і не, ну, нових не потрібно, правда? От, і коли обирають нових людей, то не для того, щоб вони замінили старих корупціонерів. І от, власне, у громадян України за останні роки виникли нові інструменти громадського контролю, зокрема, в тому числі за корупційною складовою роботи місцевої влади. В інших модулях нашого курсу про громадський контроль ми з вами пройшли такі теми, як вільний вхід, щоб мати можливість подивитися місцевою владою, інтернет-інструмент, щоб мати можливість вивчити всю документацію місцевої влади, питання застосування захисту персональних даних, щоб вам не давали взагалі-то таких шкідливих або інших неправдивих відомостей про те, що ті чи інші дані не можна подивитися. Абсолютно можна подивитися. Ми з вами пройшли таке питання, як доступ до документів, зокрема можливість безпосередньо взяти копії тих чи інших документів і багато інших інструментів громадського контролю. Але в цьому модулі ми з вами поговоримо про таку важливу річ, як корупційний контроль, зокрема громадський контроль за корупційною діяльністю тих чи інших місцевих депутатів. По-перше, одна така теоретична вставка. Місцеві депутати, місцева влада регулюються у своїй діяльності законом України про статус місцевого депутата. Відповідно до цього закону про статус місцевого депутата, який був прийнятий у дві тисячі другому році, місцевий депутат має права та обов'язки. І якщо подивитися, чи був пов'язаний цей закон із законом про боротьбу з корупцією, або він тепер називається про засади запобігання боротьби з корупцією, то ми побачимо, що дуже цікава річ в Україні. А за тільки, за кілька останніх років нарешті зв'язали закон про статус місцевого депутата і закон про корупцію. Тобто в законі про корупцію написали, що одним із потенційних корупціонерів може бути місцевий депутат. Раніше там цього не було. А у законі про статус місцевого депутата записали інше, що якщо людину було притягнуто до відповідальності за законодавством про корупцію, то людина перестає бути депутатом, втрачає депутатський мандат. Якщо перекласти цю юридичну формулу на просту людську мову, виглядає така трошечки нісенітниця, але вона є правдою. Депутатам місцевих рад заборонили займатися корупцією.
Так, так, саме це я і сказав. Депутатам місцевих рад на енному році незалежності України заборонили займатися корупцією. А щоби громадяни України могли проконтролювати, чи є корупціонерами депутати місцевих рад, чи немає у них діяльності їхньої корупції, а це просто їхні, наприклад, помилкові рішення, або це рішення, які вони прийняли тому, що вони так думали, от мали такий світогляд. Потрібно це діло вміти мати можливість розрізнити. Перший інструмент. Як розрізнити, чи взагалі за цим стояло питання збагачення статків у депутата місцевої ради, чи це було просто його інше якесь рішення? Треба мати можливості взяти фінансовий аналіз у депутата місцевої ради. Тому запроваджено декларування усіма місцевими депутатами, усіма представниками місцевої влади, і не тільки депутатами, але й службовцями, мерами, працівниками органів самоврядування фінансового аналізу, як це говорить медитич-, медичною мовою, або простіше декларації про доходи, фінанси і зобов'язання, відповідно, майно і зобов'язання фінансового характеру. Зокрема, відтепер, до першого квітня, кожний представник місцевої влади, навіть якщо він в місцевій владі не працює, а в цей час він працює в іншому підприємстві, установі, школі, організації, на заробітках, пенсіонером являється, немає значення, безробітний може бути. Але кожний повинен здати декларацію про майно, доходи, зобов'язання фінансового характеру до першого квітня за минулий рік. Таким чином, коли ми обираємо місцеву владу, ми маємо можливість подивитися за кожен рік перебування при владі, починаючи з фактично дві тисячі дванадцятого року, подивитися, яким чином у людини змінюються статки, навіть якщо людина не є державним службовцем. Таким чином, громадянам України, а можливість, є можливість взяти ці декларації, вони зберігаються в органах самоврядування або за місцем роботи, якщо у людини є відповідно інше місце роботи. У громадянина є можливість витребувати цю декларацію і подивитися, порівняти його фінансовий стан, скільки в нього будинків, квартир, машин, землі, на рахунках коштів, яка в нього зарплата, доходи, депозити і так далі і тому подібне. Не просто за якийсь короткий період, наприклад, на виборах, коли людина балотується, а є можливість в роках, будучи він при владі, спостерігати, як змінюється його фінансовий стан і задавати відповідно запитання, тому що громадяни мають тепер можливість мати цю інформацію офіційно, публічно, не з журналістських розслідувань, не з якихось там довідок, не з чуток, не з якихось там інтерв'ю або якихось там, відповідно, там слухів, як то кажуть. Ну, таких чуток, які там передають один одному, але на кухні обговорюють і бояться оприлюднити. Ні. Тепер громадяни України мають можливість бачити повноцінну, юридичну, підписану самим представником місцевої влади декларацію про його фінансовий стан. Або, як я жартував раніше, фінансовий аналіз раз на рік отримати. І це не єдине.
Також внесено зміни в Закон України про статус депутата місцевої ради, а також Закон України про місцеве самоврядування, де вперше запроваджено на місцевому рівні таку важливу річ, як конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів. Громадяни України мають можливість здійснити аналіз, здійснити відповідно погляд, споглядання за поведінкою місцевої влади і її там представників, і зрозуміти, в чиїх інтересах вони діяли. Для того, щоб громадяни могли все це побачити, громадянам дали інші інструменти. Вільний вхід, право подивитися протоколи, право витребувати будь-який документ, право через інтернет подивитися усі прийняті рішення, можливість мати доступу до всіх баз даних. Громадянам України дали інструменти різноманітного характеру для громадського контролю, але зверху доповнили ще одним таким інструментом – це можливість з'ясувати конфлікт інтересу. Зокрема, громадяни України ж бачать і знають на місцях, кому що належить, кому що відповідно достається, хто що отримує, яким чином відбувається та чи інша приватизація, яким чином діляться кошти, яким чином приймається те чи інше рішення. І цілком стає зрозумілим, це було прийнято, тому що так потрібно для громади, чи це було прийнято, тому що так потрібно одному конкретному депутату чи одному конкретному службовцю. І от для того, щоб зрозуміти, це прийняте рішення, це рішення в користь всієї громади, чи це рішення в користь однієї окремої особи. Сказано нарешті, що коли рішення приймаються, то людина, яка відчуває в депутатському корпусі або серед членів виконкому, серед місцевої влади, що це рішення, воно стосується його персонально, воно є його приватним інтересом і може входити в частково в конфлікт з інтересом громади, людина повинна заявити про цей конфлікт інтересу. А якщо людина про цей конфлікт інтересу не заявляє, не про це, не про це не говорить, вона ніяк не віддає відношення, що ця от справа, яка зараз розглядається, це має відношення до його приватних статків, майна, доходів, сім'ї, родичів, до його відповідно відповідальності, то тоді, якщо людина не призналася, після прийняття цього рішення, якщо це всплило, стало відомо, люди про це дізналися, ми це побачили, то тоді можна людину притягнути до відповідальності і позбавити права бути владою. Тому що корупціонерам не місце у владі. Да, на місцевому рівні приватне життя і життя громади, вони перетинаються. Да, воно є спільним, але для того, щоб громада жила чесно, для того, щоб всі знали, чому приватизовується ця земельна ділянка, хто отримує ці кошти, яка фірма виграє цей підряд або тендер, яке підприємство тут записано підрядником чи, відповідно, учасником приватно-публічного партнерства, щоб громада жила в чесності, щоб громада могла очиститися нарешті від корупції, сказано так.
Маєш конфлікт інтересу? Скажи про це чесно громаді. Хай громада ще раз подумає, приймати це рішення або не приймати це рішення. Не маєш конфлікту інтересів? Спи спокійно, приймай участь у місцевій владі. Але маєш конфлікт інтересу і про це не сказав? Будь готовий, що громадяни України отримали сьогодні доступ до такої кількості документів і таку кількість прав на публічність, що вони можуть знайти про те, що ти приховав цю інформацію, і тому як представник влади вилітаєш з депутатського корпусу або відповідної влади. Серед таких, наприклад, інструментів, які надали громадянам, є право громадян подивитися протоколи. Протоколи – це процедурні, процесуальні документи, але в них дуже добре видно, яким чином засідала та чи інша комісія, чи той чи інша сесія ради проходила. Але про це ми з вами поговоримо в іншому модулі курсу «Громадський контроль за владою», в рамках якого ми розглянемо питання процедурних процесуальних документів як інструментів громадського контролю.